A$AP Rocky, відомий як Ракім Майерс, наразі проходить через судовий процес, у якому його звинувачують у стрілянині в свого колишнього друга Асап Релі. На даний момент A$AP Rocky може загрожувати близько двадцяти чотирьох років позбавлення волі. Дивіться до кінця, щоб дізнатися всю правду, що може очікувати на Рокі та від судового процесу. Почнемо з того, що до цієї справи у Рокі вже була одна ситуація у Швеції в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Його визнали винним у нападі на хлопця, який його переслідував, але він отримав умовний вирок, уникнувши тюремного ув'язнення. Суд вирішив, що напад був незначним, але пов'язаним із застосуванням насильства. Заява Рокі про самооборону була відхилена. Справа отримала великий розголос, отримавши підтримку навіть від Дональда Трампа та інших знаменитостей. Тепер переходимо у листопад дві тисячі двадцять першого року, коли A$AP Rocky намагався зв'язатися з Асап Релі, щоб обговорити втрати на транспортування тіла спільного друга, який нещодавно помер, до Нью-Йорка. Бо Релі стверджував, що Рокі обіцяв покрити ці витрати, але не виконав обіцянки, що у результаті призвело до їхньої зустрічі. A$AP Rocky і Асап Релі разом навчалися у старшій школі в Нью-Йорку. Разом з кількома іншими вони сформували реп-групу A$AP Mob, де кожний учасник обрав прізвисько, що починається з A$AP, що означає Always Strive and Prosper, тобто завжди прагни і процвітай. Отже, вони зустрілися для вирішення суперечок, де і сталася фізична бійка між ними, де Рокі приніс на зустріч пістолет, а потім вистрілив в Релі двічі та поранив йому пальці. Два інших учасники колективу також тоді були присутні. Релі не розповідав поліції про інцидент, поки не минуло кілька днів. Пізніше він написав другу, заявивши про свої наміри подати до суду на Рокі, де він казав, що хоче отримати гроші від нього, бо він в нього стріляв. Коли все ж таки він звернувся до поліції, він навіть показав дві стріляні гільзи калібру дев'ятого міліметра, які, за його словами, він знайшов на місці злочину, коли повернувся через годину. Але поліція обшукала територію у відповідь на два дзвінки на номер дев'ять один один, в яких повідомлялося про постріли. Вони не знайшли ані гільз, ані куль, ані навіть слідів від куль, але вистріли були зафіксовані. Тож у дві тисячі двадцять другому році Рокі був заарештований в аеропорту Лос-Анджелеса, коли він і Rihanna поверталися з поїздки на Барбадос. Він не визнав себе винним і був звільнений під заставу. Але потім почався судовий розгляд, де були показані відеоматеріали того випадку. Перше відео, показане обвинуваченням, зняте неподалік, демонструє фізичну сутичку між двома чоловіками за участю двох інших біля парковки в Голлівуді на ніч на шосте листопада двадцять першого року. Один з них одягнений у чорну толстовку з капюшоном, Дістає пістолет і націлює його, але не стріляє. Далі ці докази будуть спростовані. Далі були ще два відео з цього момента з інших камер. Через кілька хвилин після першої сутички, коли, за його словами, постріли були зроблені приблизно через квартал, на одному з них показана бійка між чотирма чоловіками, на іншому зафіксовано два звуки пострілів. І суд висунув A$AP Rocky два обвинувачення: це напад із використанням напівтравматичної вогнепальної зброї та стрільба в бік Асап Релі. На цій підставі суд запропонував A$AP Rocky угоду, визнання провини за одним із обвинувачень, що призвело б до семи років умовного терміну, трьох років випробувального терміну та шести місяців ув'язнення. Однак він відхилив цю пропозицію, і якщо його визнають винним, йому загрожує до двадцяти чотирьох років ув'язнення. Адвокат A$AP Rocky під час вступного слова повідомив присяжним, що пістолет, яким розмахував Рокі, насправді був стартовим пістолетом або реквізитом, який він придбав під час зйомок музичного кліпу. Постріли, які він робив, насправді були холостими. Адвокат також зазначив, що охорона порадила Рокі носити з собою бутафорський пістолет, щоб відлякувати потенційних нападників. Також він стверджував, що саме Асап Релі розпочав бійку, і його не зупинив вигляд пістолета, оскільки Релі знав, що пістолет не справжній. Всі друзі Рокі знали, що у Рокі є бутафорський пістолет. Також адвокат зазначив, що записи відеоспостереження з міста подій показують, що саме Релі першим вступив у фізичний контакт. Він підкреслив, що докази свідчать про те, що Релі намагався отримати гроші від Рокі, використовуючи неправдиві свідчення для підтримки своїх претензій. Для аудиторії це не дуже гарна новина, бо у Рокі на горизонті кілька помітних проєктів. Він має стати одним з хедлайнерів Лос-Анджелеського фестивалю Rolling Loud. Також був оголошеним один із зіркових членів Met Gala. Також його затвердили на головну роль разом з Дензелом Вашингтоном у фільмі Спайка Лі, прем'єра якого запланована на літо. Навіть спочатку судовий процес мав розпочатися в листопаді, але був відкладений, щоб дати провести музичний фестиваль Rolling Loud, який проходив в Таїланді. Також у A$AP Rocky є діти, яких також потрібно підтримувати і яких потрібно бачити. І не потрібно забувати, що в нього є дружина, досить популярна особистість Rihanna. І це діло також може впливати на її репутацію. Цікаво, що на слуханнях в жовтні журналіст запитав, чи буде Rihanna присутня в суді. Асап відповів, що вона може бути тут, коли захоче. Потім адвокат відповів, що Асап дуже захищає Rihanna і не хоче, щоб вона була де-небудь поруч з цим розслідуванням. Зрозуміло, що він відмовився від пропозиції відсидіти шість місяців у тюрмі, тому що він впевнений, що у них немає достатньо сильних доказів, щоб дійсно посадити його на двадцять чотири роки. Тому він не хоче брати на себе провину і доводити, що це насправді так, бо в іншому випадку його дійсно звинуватять. Бо якщо доказів буде недостатньо, то його не зможуть посадити. Проте був схожий випадок з Торі Лейнзом, якому спочатку пропонували малий термін, якщо Торі визнає свою провину, але він відмовився, і в підсумку його засудили на десять років, і він досі сидить у тюрмі.
І в результаті можна сказати, що навіть незважаючи на те, що вони були з одного об'єднання, колись були друзями, все ж вони посварилися, і в результаті обличчя цього об'єднання почав погрожувати пістолетом і стріляти в іншого. А той, в свою чергу, незважаючи на всі принципи, звернувся до поліції і почав вимагати від нього гроші. Важко сказати, чим все це закінчиться. Адже, повертаючись до ситуації з Торі Лейнзом, ніхто не вірив, що йому дадуть десять років, а в результаті дали, і він зараз сидить у в'язниці. Тому з A$AP Rocky може статися те саме, але, звісно, цього не хочеться, бо він не визнає свою провину. Отже, друзі, що можу сказати, не покладайтеся на помилки інших людей, враховуйте їх. Адже навіть якщо це ваші знайомі, не треба їм довіряти, тому що вони можуть обернутися проти вас. Все, на цьому в мене все. Всім дякую, до побачення.